Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією вже приєднався кандидат політичних наук та експерт-африканіст Юрій Олійник. Тож вітання, пане Юрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, з вами хочемо поговорити про ті теми, можливо, в Україні про них практично не говорять, чи дуже мало говорять, але все-таки в світі відбувається багато різних речей. Ну і зараз бачимо, що на африканському континенті, на якому ви саме спеціалізуєтеся, теж виникли такі акції протесту, навіть масові заворушення в Демократичній Республіці Конго. Ну, йдеться про те, що це антизахідні протести, я так розумію, ну, принаймні так пишуть у ЗМІ. Чи можете пояснити про природу цих заворушень, цих протестів і проти кого протестують мешканці цієї Центральноафриканської Республіки і що стало приводом для цих протестів?
Власне кажучи, ми бачимо головний привід – це та війна, яка йде вже останні років, так, більше двадцяти, на східних рубежах Конго, тліючий конфлікт, коли центральний уряд не може впоратися з тими повстанцями, які діють в районі східних регіонах, насамперед Ітурі, і навколо головного міста, яке там є велике місто Гома. І, в принципі, ми бачимо цього з останніми тижнями знову зростання напруги, оскільки е, центральний уряд багато зігнав військ в цей регіон, були фа- факти бомбардування навіть е, околиць цього міста, е, де ховалися всі всі повстанці. Власне кажучи, повстанці теж активізували свою діяльність, і е, влада показує, нинішня влада Конго, як і попередня влада, тобто нинішній президент Фелікс Чисекеді, як і попередні, в принципі, в уряди Конго, не здатні справитися з тим конфліктом, який є на сході країни. І це породжує саме в оцих жителів Конго таке недовіру до можливостей вирішення цього конфлікту. Але забуваємо, що уряд підтримує ООН, по суті, підтримує також західні держави, які е, навіть мали спеціальну місію, так звана місія армії ООН. Тобто це чи не, може, одна з кількох у світі, ну, крім, можливо, Корейської війни на початку п'ятдесятих місій, коли е, ООНівські війська напряму беруть участь в бойових зіткненнях, а не а не роблять просто якихось миротворчих заходів. Власне кажучи, це накладається на фактор того, що цих повстанців на сході країни активно підтримує сусідня Руанда, яка, ну, ще, по суті, так само тридцять років, з дев'яносто четвертого року активну роль грає і в громадянських війнах кількох на території Конго, і потім один раз навіть їм вдалося поставити свого представника, ну, лояльною, лояльну людину на чолі всієї держави Конго. Зараз вони продовжують періодично різні сили, які діють в східних районах, підтримувати, вивозять звідти, купуючи в них дуже видобутий в складних умовах в шахтах за допомогою нелімітованої, незаконної, по суті, в тому числі дитячої праці, метал, передусім колтан, який складає, ну, біля сімдесят відсотків поставок для функціонування нині великих комп'ютерних технологій, телефонних технологій. В принципі, в кожному смартфоні він є в невеликих кількостях. І Руанда збагачується, Руанда впливає таким чином на Конго. Але з іншого боку, конголезька влада теж відноситься трохи дискримінаційно до, по-перше, місцевих жителів Сходу країни, а по-друге, останнім часом, останні кілька років ми бачимо намагання залучити Росію туди, тому що Росія пропонує, на прикладі ж Малі, там, Буркіна-Фасо, Центральноафриканській Республіці, вона через свої старі контакти певні а, заходить і в Конго, і помічені вже більше року часу е, навіть були вагнерівці та інші російські найманці саме на сході цієї країни. А паралельно з цим наростає супротив з е, дипломатична напруга, були навіть прикордонні зіткнення, зіткнення літаків на прикордонні Руанди та Конго. І зараз конголезці проявляють себе, уявляють собі, що Руанда, вона, власне, прозахідна держава, яка є для них загроза для стабільності на сході Конго, тоді як вони все більше покладаються на допомогу інших центрів, як Китай чи Росія. І, власне, через чергову напругу на сході країни ми бачимо масові протести проти цієї, проти цієї політики, проти політики західних держав, які або ігнорують, або, як вважають, недостатньо втручаються в цей конфлікт, або навпаки підтримують Руанду. З боку числе, численних жителів, навіть столиці Кіншаси. І це, звичайно, російська пропаганда теж використовує, тому що, нагадаю, вже більше біля двох років в Конго діє навіть спеціальне агентство, відділення російської системи «Спутник», яке має угоду з урядовому, урядовим телекомунікаційним агентством. І, в принципі, вони досить успішно нав'язують теж свої наративи.
Юрію, але чи намагаються, наприклад, країни Африканського Союзу якимось чином впливати на цей конфлікт, якось його вирішення, чи є якесь бачення, як його можна вирішити?
Звичайно, періодично є намагання. Ми бачили навіть буквально днями е, ухвалене майже рішення про те, що буде оновлення контингенту Африканського Союзу, і саме САДК, а саме Південний блок південноафриканських держав на чолі з Південною Африкою, е, як сказав президент Сіріл, Сіріл Рамафоса, він направить контингент на біля трьох тисяч людей на, як миротворців на схід Конго. Але питання, очевидно, це буде недостатньо, тому що такі миротворчі контингенти там регулярно останні п'ятнадцять років діють. І ефекту просто е, немає достатньо. Очевидно, цього мало. І е, я, вони швидше, я би сказав, що це певний піар і певне прагнення показати, що вони щось роблять, і залучити Конго, власне, більш активно свою орбіту. Водночас Південна Африка все-таки все більш орієнтована на східний блок, тобто там Китай, Росія.
То, пане Юрію, а чи є там якісь можливості, наприклад, введення миротворців, зокрема ООН, щоб припинити це кровопролиття і на сході Конго, та чи такі спроби були, і чи є бажання самої уряду Д Р К якимось чином вирішити цю проблему?
Ну, дивіться, по факту, на жаль, попри, був такий період, зокрема одинадцятий рік, п'ятнадцятий, одинадцятий по п'ятнадцятий рік, коли, до речі, там український контингент також був в Конго тривалий час, залишався навіть вертолітний контингент навіть до двадцять першого року включно. Е, дія, там діяв потужний військовий контингент, який назвався армією ООН, який намагався забезпечити там порядок, великою мірою він його забезпечував, тому що конголезька армія, центральна урядова, була недієздатною, і вона, власне, тільки останніми роками її пробують якось розвивати, пробують якось вдосконалювати, хоча цього не вистачає, ми бачимо певні провали, і коли частину миротворців вивели, ми ба-, очевидно, конголезька армія не справляється з порядком на цій території, і, очевидно, там є потреба до посилення миротворчої присутності.
Але попри велику, великі зусилля вкладені в цю країну, їх було недостатньо все-таки, щоб перерізати канали, власне, контрабанди, перерізати канали постачання цим повстанцям, власне, вирішити цю ситуацію. Оскільки ще й велика територія, джунглі там частково і е, мільйон квадратних кілометрів всього Конго, в принципі, і ось великі об'єми саме східних провінцій, тому складний рельєф, він, звичайно, ускладнював успіх обмежених контингентів.
Мгм. Але чи є за-, та, чи є загроза, що там дійсно е, Росія знову ж таки застовбить е, територію зі своїми інтересами, як це трапилося в інших африканських республіках, таких як Чад чи Малі чи Цар?
Я не думаю, що вони, ну, вони намагаються це робити. Ми бачимо, по-перше, реальну присутність там найманців, є певні угоди про постачання зброї, навіть прямо в Конго, і зараз дуже активно вони з пропагандою працюють, свідченням антизахідною, свідченням цього, чого є, зокрема, і успіх цих протестів, їх розмах. Тому Росія поки що йде до того, до того, що вона укріпиться тільки на сході Конго. Поки що адекватної реакції, більш потужної, більш адекватної західних держав ми не бачимо.
Пане Юрію, але також цікаво, яку позицію займає Демократична Республіка Конго, зокрема під час голосування різноманітних резолюцій, зокрема на підтримку України в Організації Об'єднаних Націй.
Ну, здебільшого вони там переважно це нейтральна позиція, тому вони швидше на нам недостатньо таки російська присутність, щоб вони повністю були васалами, залежними від Росії, але вони намагаються маневрувати між різними, між Заходом і Сходом, умовно, умовно кажучи. Тому я не думаю, що це зараз прямо зміниться, але вони здебільшого дуже займають саме нейтральну таку позицію, не голосують.
А якщо говорити загалом про Україну і, і наше намагання саме наших дипломатів якимось чином змінити ситуацію в Африці, і знаємо, що дійсно там практично всюди і Росія відстоює свої інтереси, чи має Україна можливість посилити свої позиції? Знаємо, що, якщо не помиляюся, позаторік, та в двадцять другому році було і турне нашого міністра закордонних справ Кулеби. Чи воно щось дало, чи змінило в цій...
Звичайно, є певне покращення в стосунках з окремими державами, прориви, зокрема з Ефіопією, є відкриття планів, вже реально поступово реалізується відкриття нових посольств, зокрема в цьому регіоні Центральної Африки це посольство в Руанді.
З якими саме?
Ну, але тут ми об'єктивно займаємо вже більш, буде, очевидно, Україна займати більш кращі відносини з Руандою, сусідньою з Конго.
Оскільки Конго все ж таки все більш подає російську орбіту, а ми поки що так виглядає, будемо більш мати кращий контакт з Руандою. Хоча, звичайно, треба це все потрошки розширювати і показувати, що ми і для них теж відкриті. Ну, Україна не займає якоїсь позиції в цьому конфлікті, але поки що найближче нам посольство буде відкрите, це крім Кенії, це буде в Руанді.
Ну, а от ось це відкриття посольства України в Руанді, чи це не вплине на позицію якраз і щодо голосувань в ООН і загалом стосовно ставлення суспільства Демократичної Республіки Конго до цієї російсько-української війни?
Я думаю, це буде використовувати теж російська пропаганда, але тут просто вибір, чи ми реально посилимо контакти з тою державою, де їх можна посилити, і де великі перспективи, і військова співпраця, і ай ті співпраця. Чи ми будемо намагатися якось працювати, що набагато важче з цією державою, яка вже є дуже інспірована такими антизахідними впливами, не повністю, але є. З нею це складніша, довша робота. Тому нам, ми можемо опиратись точно якісь прозахідні держави більш, більшою чи меншою мірою, а вже потім свій вплив намагатися поширити на інші держави.
А чи є країни в Африці, які, якісь, які протягом останнього часу якраз зменшили цей вплив Росії, чи взагалі вийшли з-під їхнього впливу?
Ну, не можу сказати, що таких, що повністю перейшли на сторону, немає, але в Ефіопії все-таки там був у двадцять першому році, двадцять другому дуже великий російський вплив. Зараз, на щастя, він трошки став, стала все ж таки нейтральна держава. Досить успішно візит був Кулеби, нашого міністра е, минулого літа. Єгипет все-таки більше дрейфує, знову ж таки, від Росії, тому що входить конфлікт в Судані, вони з Росією підтримують різні сили. Е, є певні зрушення, але поки що це все така стратегічна гра в довшому режимі.
Ну, на сам кінець, якщо говорити про ситуацію на африканському континенті, то чи дійсно є там ще місця, де можуть спалахнути нові чи колишні старі конфлікти, чи є така можливість у Росії там їх підпалювати?
Звичайно, їх багато таких місць, зокрема, це передусім це французька Африка, французька зона впливу, де Росія найбільш успішна. Я би зараз в зоні небезпеки Чад, Камерун, наприклад, Сьєрра-Леоне. В меншому мірі Кот-д'Івуар, так само Сенегал.
Ну, а з чим це пов'язано? Це з такою слабкою політикою Франції чи...
Так, так, слабка політика, політика Франції, да. І взагалом слабкість самих цих держав. Ну, вона е, зумовлена багатьма факторами, і французькою політикою колоніальною, і пізнішою історією, і великою територією держав, пустельною переважно, яка слабко контрольована. Ну, це все накладається.
Угу. Що ж, дякуємо, пане Юрію, за ці коментарі. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, кандидат політичних наук і експерт-африканіст Юрій Олійник був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо за цю цікаву інформацію і на все добре, тримаємося.